Чи хочуть на Москві війни? Звичайно, так, це очевидно, бо з задоволенням вони воюють гидко і огидно. Коли у нас один снаряд на їхні 10 у гармати, коли на честь війни парад мертві влаштовують солдати. Дідів на паличках несуть, які суціль у них з Китаю, і повітря смородом псують, під рев на танки покатаю. Дітей ще змалку вбивству вчать московські зіц пропагандони, і відбірним матом п'яна мать вітає вдризг іранські дрони. А щоб боялися свої, їх підривають ФСБіси і під узбеків з Навої переодягнуті ібліси. Танцює вскач на чорті чорт, адже таким війна — це щастя. Кров наливається з реторт, пий досхочу у Ваньки Настя. Чи хочуть на Москві війни? Питання, звісно, риторичне. Вбивають вже давно вони все, що не мертве, але вічне. Ними роздягнутий Ісус і на хресті розп'ятий знову. Фашист, сказали ти, дідусь, бо добре знаєш, віруй мову. Фашист, сказали ти, дідусь, бо добре знаєш, віруй мову. Nebratan, чи хочуть на Москві війни?